Сьогодні у нас загалом, друзі, получають дев'ять бригад. Ми передаємо в війська майна на тридцять мільйонів гривень. І це при тому, що ми кожен тиждень їздимо на фронт. сімдесят дев'ята бригада отримує двісті еф пі ві-шок, станції управління. Ми передаємо сімдесят дев'ятці Foden. У мене руки замерзли, але ми передаємо хімічні грілки. сто тисяч грілок. дев'яносто друга бригада – це наші давні бойові побратими, наші партійці. Іра Фріз, твоє завдання виконано, і дев'яносто друга бригада від нас отримує вантажівку ДАФ. Так що приймайте.
Дякую. Гарна прохідна машина. Також сьогодні отримали е, мавіки, ще не знаю скільки, але багато, навушники.
У нас сьогодні є сорок шоста бригада, отримує три парма довгоочікуваних, е, самий дефіцитний товар. сорок перша бригада отримує першу банно-пральний душовий комплекс, але сорок перша отримує один пральний комплекс. От сорок п'ята артилерійська у нас отримує два комплекси.
Дуже вдячні. Е, Наші хлопці будуть е, митися вчасно.
І крім цього, кожна з бригад отримує грілки, левова частина отримує мавіки, значна частина получає і еф пі ві. І ще у нас є дуже дефіцитний товар – це хаммеровські і уралівські шини
Коли війна йде, потрібна люба допомога. Е, Волонтерська, державна, тобто воює вся країна.
одноразових гранатометів. Дуже добрий, з відкидним прикладом. Виробник вітчизняний, це надійний помічник воїну, який в критичній ситуації одноразовим гранатометом має можливість ефективно влучати ворога. Я дуже щасливий, що ми сьогодні маємо можливість так включати. У нас зараз тут на Донбасі тривога, але це не заважає нам співпрацювати разом.